Yeah. Yeah.
Всім доброго здоров'ячка! Дякую всім, хто підтримує канал підпискою та переглядами. Сьогодні розберемо цікаву тему. Чим відрізняється камера CamON Україна від аналогічної з AliExpress, якими буквально забиті маркетплейси нашої країни. CamON – це український бренд, створений для того, щоб зробити сучасні технології відеоспостереження доступними, надійними та офіційно представленими в Україні. Ззовні, як бачите, їх практично не відрізнити. Саме тому більшість покупців, бачачи схожі товари, шукають лише де дешевше, не розуміють, що вся різниця всередині корпусу. І тепер поближче давайте глянемо на маркування коробок. На коробці товару під брендом CamON вказано, скільки місяців гарантії, серійний номер товару, країна походження, а також хто імпортер даного товару. А от на коробці з AliExpress лише вказана назва моделі безіменного китайського бренда, ніякої гарантії, куди звертатися стосовно сервісної підтримки і так далі. Також були випадки, коли клієнти телефонували на номер з етикетки і там відповідали англійською чи іспанською, що взагалі не знають про такий бренд і необхідно звертатися там, де купували. Давайте розпакуємо AliExpress, поглянемо, що всередині. Комплектація, як бачимо, стандартна: блок живлення, кронштейн, набір кріплення, сама камера. По характеристикам вказано було 12 мегапікселів, але як перевірити реальну кількість цих пікселів, я вже показував у попередньому відео. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Ну що, давайте відкриємо разом і CamON. Комплектація тут буде також стандартна. Такий же самий буде блок живлення, кронштейн, кріплення, комплект і камера. На перший погляд різниця лише в кольорі. До речі, у нас є модель як чорного, так і білого кольору, тому це не проблема. На питання, чому у вас коробка як з камер на AliExpress і комплектація однакова, хочу відразу відповісти.
Для того, щоб зменшити вартість товару, довелося брати такий же самий комплект стандартний і коробку. Так як коробка зробити під свій бренд також коштує гроші, які, звичайно, доведеться заплатити кому? Покупцю. А тому і в даній коробці вона до вас чудово доїде ціленькою та неушкодженою. Продавці на маркетплейсах часто вказують завищені характеристики, щоб виглядати вигідніше. Фабрики, щоб здешевити товар, ставлять дешевші компоненти, тому стабільності в якості з виду одного і того ж самого товару просто немає. І єдине, що може вас захистити з товаром масового сегменту, це гарантія та сервіс. Включаємо китайську з AliExpress камеру, переходимо до тесту. Запускаємо, дивимося. Моторчик ледве-ледве крутить. Об'єктив так, рухається дуже повільно, двигуну бачимо, що важко. Ну, але принаймні працює. А як воно працює, ми ще побачимо на відео далі. І тепер давайте відразу, не відходивши, підключимо камеру CamON. Бачимо, як працює моторчик. Плавно, без ривків. Обертання видно швидше і тихе. Реально відчувається більш якісна механіка. Коли крутиться поворотний механізм, також потрібно розуміти, що це йде завантаження самого програмного забезпечення. Камера працює на Linux, і він тут завантажується швидше. Тепер давайте підключимо. Для підключення будемо використовувати офіційний додаток icsee. Реєстрація тут проста через Google, Facebook або пошту, кому як завгодно. Вмикаємо Wi-Fi, Bluetooth, геолокацію для підключення камери в додаток і натискаємо плюсик. Вказуємо пароль від Wi-Fi і натискаємо підтвердити. Підключення займає в середньому 10-15 секунд. Додаток icsee має українську мову, за що окремий респект розробникам. Єдине побажання, щоб додали українську озвучку для системних повідомлень. Якщо камера не підключається у вас більше ніж 20 секунд, перевірте пароль від Wi-Fi, як в даному випадку. Перепровіряємо пароль від Wi-Fi, коригуємо і вперед.
Далі називаємо нашу камеру або вибираємо з запропонованих і підтверджуємо. Беремо в руки камеру і будемо дивитися зараз, яка у нас з неї картинка. Так, камера вже з'явилася у нас в додатку. Відкриваємо. Бачимо три зображення у нас в телефоні з однієї камери. Особливу увагу приділяємо ось цій функції, яка дозволяє нам перемкнути з однієї якості на іншу, з SD на UHD. UHD – це як мінімум 3 мегапікселя на одному об'єктиві. Як бачимо, CamON має як мінімум 3 мегапікселя на одному об'єктиві. Тепер давайте перевіримо AliExpress. Підключаємо і чекаємо. Да, поворотний механізм тут працює, наче зараз помре. Але ж він працює. І претензію виставити в Китай на AliExpress чи на OLX, чи хто б це не перепродавав, ви не зможете, бо він працює. Як бачимо, в додаванні камери немає нічого складного. Абсолютно. Можна додати будь-яку кількість в мобільний додаток. Так, і з'явилася в нас ще одна камера. Дивимося зображення. З вигляду все ж те ж саме, в принципі, так. Ось, нажимаємо на SD. Подивитися, чи є в нас UHD. А тут тільки Full HD, тобто максимум, що тут є, це 2 мегапікселя на один об'єктив. В матриці у нас не більше, ніж 2 мегапіксельні. І тут знову розуміємо, чому така ціна. Добре, тут ще необхідно зрозуміти все-таки, чи 2 мегапікселя, чи можливо навіть 1 мегапіксель. І це ми зробимо в порівнянні уже безпосередньо на записаному відео з камери відеоспостереження. А тому дивимось далі. Далі у нас не менш цікаве.
А тепер давайте порівняємо збережені відео на карту пам'яті в максимальній якості, яку видає ця камера. Бачимо, що якість тут на камері AliExpress при рухомих об'єктах і при русі ПТЗ камери все розмито. Камера не встигає відпрацьовувати навіть за нешвидкими цілями. Кількість пікселів, обіцяних китайцем, звичайно, тут немає. Замість 4 на один об'єктив тут лише один. Один і при цьому звужений кут огляду для того, щоб піксельна плотність була вища і картинка хоч щось передавала. Також за рахунок того, що процесор лише один стоїть в камері AliExpress, а не два обіцяних, вона не встигає поворотною головою обертатися за пішоходами, як зараз це робить моделька від CamON. Камера CamON, перевірена якість. Бачимо, картинка широка, що приблизно дорівнює обіцяним 3,6 мм, тобто кут огляду під 90 градусів. Картинка в русі не розмита та відповідає заявленим 4 мегапікселям на один об'єктив, якщо враховувати математичне округлення. Звичайно, камери CamON зірок з неба не хватають, і в заміну камерам Dahua, Hikvision і Visa Yax вони не стануть, так як це зовсім різні бюджети. Але і не всі можуть собі дозволити купити камеру від Dahua на два об'єктива і так далі. А безпека потрібна прямо зараз і за невеличкі гроші. Стосовно даної моделі камери, вона чудово підійде там, де потрібно дивитися в обі сторони, тобто на 180 градусів і дальність до 15 метрів. Сподіваюсь, ви отримали корисну інформацію з даного відео, і кому воно сподобалось, будь ласка, підпишись, постав лайк, напиши коментар для підтримки каналу і до зустрічі!